Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Вадиме, так ми вже готові розказати про все найголовніше з фронту і тилу на тринадцяту тридцять. Далі п'ятнадцять хвилин новин від журналістів «Фактів». Окупанти завдали артилерійського удару по Козачій Лопані на Харківщині. Про це щойно повідомив начальник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко. Зруйнована адміністративна будівля, попередньо під завалами можуть бути люди. На місці працюють підрозділи Де Ес Ен Ес. І ось буквально на цю хвилину тривогу оголошено в Хмельницькій, Чернівецькій і Тернопільській областях. Орієнтовно туди направився російський шахед, єдиний із майже сімдесяти, який не вдалося знищити нашій протиповітряній обороні. Росіяни вранці вдарили по Кураховому на Донеччині, пошкоджено приватні будинки, але обійшлося без жертв. Натомість напередодні від ворожих обстрілів у регіоні одна людина загинула і четверо поранені. За даними ОВА, під постійними ударами всі прифронтові громади. За добу росіяни обстріляли чотирнадцять населених пунктів, били ракетами Ес триста і запускали керовані авіабомби. Поліція зафіксувала понад сотню руйнувань у регіоні. Більшість ударів припадала саме на житловий сектор і соціальну інфраструктуру. Загалом в області лише за один день нарахували майже три тисячі обстрілів. Найгарячіше нині на Покровському напрямку. Росіяни своїми еф пі ві-дронами уже контролюють дороги Костянтинівка, Мирноград і Покровськ-Селидове. На Херсонщині вже за сьогодні троє поранених місцевих жителів. В Антонівці внаслідок удару по об'єкту критичної інфраструктури до лікарні забрали двох працівників. У них вибухові травми. А через ранковий обстріл Херсона російською армією постраждала співробітниця обласної військової адміністрації. На щастя, її життю нічого не загрожує. Загалом за останню добу росіяни атакували Херсонщину понад двадцять разів. Три багатоповерхівки і двадцять один приватний будинок пошкоджені. Від ворожих атак з лівого берега Дніпра Херсонщину боронять бійці чотириста шостої окремої артилерійської бригади. Більшість військових місцеві, тобто вони буквально захищають свій дім. На позиціях, де стоять бійці, побувала Ольга Читайло.
Часто доводиться виїжджати на позиції?
Каждый день.
Що відчуваєте, коли їдете? Чи вже звикли?
Привычка.
Ми прямуємо на позиції до бійців чотириста шостої окремої артилерійської бригади, які боронять зараз Херсонщину. Кільканадцять хвилин у відкритому полі – це небезпека. Ворог поруч, до берега Дніпра недалеко. Зараз небо чисте, але ситуація може змінитися щомиті.
Вже на місці так же швидко треба пробігти в укриття. Віталій у бригаді з перших днів повномасштабної війни воювати ж пішов ще у чотирнадцятому.
Віталій.
Тоді на окопи змінив роботу у банку.
Як боронив Україну, так і буду. Поки ця війна не скінчиться, ми не переможемо і не відвоюємо всі наші землі, наші території.
Він сам з Миколаєва. Місцевих у бригаді, каже, більшість. В'ячеслав також служив до Великої війни за два місяці до повномасштабки.
Що вони роблять, дуже високий професіоналізм. Насамперед,
Повернувся до цивільного життя, а потім знову на фронт.
так само дзвонить батько, каже, все, я вже пішов в військкомат, а він взагалі до того не служив. І це якось мене так підірвало, і я встав і теж пішов.
Військові кажуть, це особливі відчуття, коли ти воюєш так близько від рідного дому.
Наше завдання – це уражати живу силу противника, уражати їхні плавзасоби, не дати висадитись на цьому березі, ну і підтримка військ.
Можна там.
Радянська гармата, перевірена, перевірена роками, дуже надійна.
Хлопці готують гармату до роботи.
Прицел! Кутомір! Гармата! Постріл! Постріл! В укриття!
Після пострілу двадцять хвилин треба перечекати в укритті.
Це десь такий час, після якого вони відкривають контрбатарейну боротьбу. Гармата маскується. Розрахунок укриття.
Ворог відповідає хвилин за п'ятнадцять, прилітає метрів за триста від нас.
Вітямба, я банкір, що по небу.
Доки сидимо в окопі, В'ячеслав трохи розповідає про військовий побут. Тут на позиціях посеред поля вони можуть перебувати довго, все необхідне їм доставляють.
Постійно на зв'язку, хлопці тут реби включають, щоб машину прикрити і так далі. Різними машинами возити.
До війни звикаєш?
Да, воно стає більше як стиль життя стає.
Слава.
Коли доповідають, що небо чисте, ми так же швидко покидаємо позиції. З Херсонщини Ольга Читайло, Володимир Коваленко та Захар Комах. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
На Запоріжжі напередодні росіяни вбили дитину. Трагедія сталася в селищі Малокатеринівка. Терористи вдарили по дитячому кафе зі ствольної артилерії. Поранено чотирьох дітей. одинадцятирічну дівчинку, хлопців віком від одинадцяти до сімнадцяти та вісімнадцятирічну співробітницю закладу. За даними голови облвійськадміністрації Івана Федорова, в медзакладах Запоріжжя на лікуванні діти з переломами, проникними пораненнями черевної порожнини та грудної клітки, вибуховими травмами, осколковими ранами. Двоє з них зараз у тяжкому стані.
Діти дуже стікали кров'ю, надавалася швидко допомога, і дітей поступово швидкими направлялися до обласної лікарні.
Та на цьому російські терористи не зупинились. Близько опівночі вони вдарили кількома десятками градів просто по житлових кварталах Малокатеринівки. Там півсотні пошкоджених будинків. За даними обласної адміністрації, один чоловік загинув, поранено жінку. Сьогодні у Кушугумській громаді оголошено день жалоби. Сполучені Штати обговорюють з Україною довгострокові цілі операції в Курську. Українські збройні сили продемонстрували креативність і бойову звитягу, заявив речник Пентагону Патрік Райдер.
We have seen indications of Russia moving.
За його словами, Вашингтон продовжує розмову з Києвом щодо останніх подій на фронті та створення буферної зони, яку анонсував президент Зеленський.
Uh,
Сполучені Штати наголошують, хочуть дізнатися про це більше. У Пентагоні кажуть, Америка зосереджена на тому, щоб Україна була вільною та суверенною, здатною стримувати російську агресію в майбутньому. Однак політика США щодо заборони глибоких ударів по Росії залишається незмінною.
we're continuing to have the discussions with Ukrainians in terms of their, their focus.
Навіть якщо українці відступлять від точки зору Сполучених Штатів, ми все одно незмінно зосереджені на тому, щоб Україна була вільною та сильною.
You heard President Zelensky say it is to create a buffer zone. So we're, we're having those conversations to learn more about what their objectives are.
І тому це залишається в центрі нашої уваги.
Again, if you take a step back from a U S perspective, our focus continues to be uh, enabling Ukraine to be a free and sovereign country that can deter Russian aggression in the future.
І це, вочевидь, стосується операції Зе Ес У в Курську. Українські військові продемонстрували креативність і бойову майстерність, але нам важливо знати і довгострокові цілі Києва.
Uh, and so that may, that continues to be our, our
Берлін підтримуватиме Київ і надалі, без усіляких «якщо» і «але», запевнив віце-канцлер Німеччини Роберт Габек. Він також повідомив, що українці отримають гроші на все необхідне озброєння і швидше за все це станеться наприкінці року. Тим часом німецький канцлер Олаф Шольц останніми днями змушений знову публічно заперечувати, що Німеччина планує скоротити військову допомогу Україні. Зокрема, він заявив про це напередодні в інтерв'ю місцевому телеканалу. Шольц нагадав, що на цей рік у німецькому бюджеті для України закладено майже вісім мільярдів євро, на наступний – чотири мільярди. Він також зазначив, що здивований суперечками, що спалахнули навколо цього питання. Нагадаю, про це у вихідні написали одразу кілька німецьких видань. І це вдарило не лише по іміджу Берліна, а й по німецьких оборонних компаніях, чиї акції почали падати в ціні. І далі історія бійця п'ятдесят шостої бригади, який після кількох поранень та операцій на спині нині служить у Т Ц К на Миколаївщині. Сергій – один із тих добровольців, хто в перші дні Великої війни повернувся за кордону і, не вагаючись, пішов до військкомату. Військовий запевняє, якби не тяжке поранення, повернувся б на передову вже сьогодні.
Ну, все одно повернулися. То, що ми тут родилися на цій землі, виросли, наші діти ростуть. І хочеться, щоб і діти, і внуки всі росли тут, на нашій землі.
Сергій зустрів повномасштабну війну у Польщі і, не вагаючись, у перші ж дні російського вторгнення повернувся до України.
І ми Бригадою своєю, ті, що робили в Польщі, сіли і поїхали захищати свою Україну.
Сам чоловік із Кіровоградщини у лавах п'ятдесят шостої бригади боронив Піски. Там і отримав важке поранення.
Прилетіла міна і, ну, проблеми з позвоночником, грижі. Сильно здорова грижа, що ногами єле ходив, і вивезли.
Сергій переніс кілька складних операцій, після них ходить тільки з милицею та, попри все, служить в одному з Т Ц К на Миколаївщині.
Коли ходили на оповіщення, матері, жінки обзивали нас всякими словами, що ви туди не йдете, що ви, а що ви забираєте наших чоловіків, а не ви йдете. Ми їм об'ясняємо, що ми оттуда, а ми вже каліки.
Сергій разом із побратимами на чергуванні. Через поранення не носить кашкет, бо починаються нестерпні головні болі. Перевіряє документи. Нам в інтерв'ю розповідає, важливо, аби люди не забували, яку ціну платять наші захисники на фронті.
Для багатьох зараз війни немає. В них музика, дискотеки, отако ввечері сюди приїдуть, сюди молодь, їм все одно, є війна, нема війни. Вони цього не розуміють. Це потрібно самому піти, а не ховатися і ждати, поки сюди прийде агресор.
Вдома на Сергія чекає родина, в нього двоє дітей, рятує підтримка рідних та запевняє, якби міг за станом здоров'я, не вагаючись, повернувся би на фронт.
Якщо б здоров'я було б, щоб не було спина, не боліла, повернувся. Або вже б і не уходив би оттуда, або б уже б і в живих, може б, не було, якби все нормально було.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Харківське підприємство, яке до повномасштабної війни ремонтувало техніку і робило запчастини для автомобілів, опанувало виробництво оборонної продукції. В перші місяці Великої війни, коли бракувало бронежилетів, тут навчились виготовляти нетипову для них продукцію. Потім взялися за шоломи, розробили і запустили виробництво протимінних чоботів для саперів. Як зараз працює підприємство і чим допомагає фронту, розкаже Тетяна Доцяк.
До повномасштабної війни харків'янин Ігор Єфименко мав велике підприємство. Ремонтували автомобілі, спецтехніку десятками на день, виготовляли запчастини. Тепер у тих печах, де гартували метал для автомобільних ресор, стабілізаторів і пружин, роблять плити для бронежилетів.
Був великий дефіцит, імпортні вони були дуже-дуже дорогі, ну, в чотири-п'ять разів дорожчі, ніж ми могли надати тоді.
Коли на Харків полетіли російські ракети, з двохсот співробітників лишилася десята частина, розповідає Ігор. Решта евакуювалися або приєдналися до війська. С Т О у Харкові закривалися, ремонтувати автомобілі було ніде. І Ігор вирішив, вони працюватимуть, скільки стане сил. Жили в укритті, а між обстрілами ремонтували авто медикам і поліцейським, розповідає підприємець. І раптом правоохоронці звернулися до них із незвичним запитом.
Вони привезли нам свої бронежилети, їх треба було підсилити.
І ми почали новий напрямок – це захисної амуніції.
Спершу зробили броню четвертого класу, потім п'ятого, згадує Ігор, попит був шалений. Під час повномасштабної війни виготовили майже п'ять тисяч бронежилетів.
Конкретно в цій печі на початку війни повномасштабної у двадцять другому році вона майже не виключалась. Ми гартували бронеплити для бронежилетів. І ось ці хлопці якраз кожен день там по, по, по шістнадцять годин, по двадцять, вони шльопали, шльопали, шльопали.
Хоча ворог стояв на околицях і Харків без перестанку обстрілювали, виготовляти броники зголосилися чоловіки навіть з інших населених пунктів. Хотілося бути корисними, каже Ігор. І коли зараз військові дякують їм за захист, це надихає.
Ви випустили сім куль, вони влучили у бронеплиту. Ось тут є влучання.
От це вона.
Бронеплиту не пробило.
А коли його родич під час евакуації підбитої росіянами карети швидкої наступив на вибухівку, Ігор вирішив розробити протимінне взуття.
Він наступив на пелюстку, ліпісток. Йому відірвало пальці на нозі. І я тоді почав думати, що ми можемо зробити, щоб захистити ноги саперів.
Виготовив бронеустілки зі сталі для бронежилетів і презентував їх ДСНСівцям, але сапери забракували. Під час вибуху уламки з металу могли стати смертельними. І тоді інженери вирішили замінити частину елементів пластиком, які друкують у три де лабораторії.
По суті, це як кататися на лижах. Ти вдягнув, застебнув і все. І ти працюєш, ідеш за щупом.
Чоботи випробували на полігоні. Після ураження міною пелюсткою в чобота лише відірвало дві лапки. стограмова вибухівка зламала корпус взуття і переламала ногу манекену, але кінцівку не відірвало, витримали чоботи й випробування найпотужнішою двохсотграмовою міною.
Розірвало корпус, болти на місці, ножки відірвало, зламало кріплення, але, як ми можемо побачити, взуття ціле.
Вже майже півтори тисячі таких чобіт носять українські сапери, розповідає Ігор. Найбільше тішать відгуки, коли їхнє взуття рятує.
Доброго дня! Турбують сапери з Чернігова. Є перший підрив. Дякуючи вам, нога ціла.
На початку війни майже нічого не заробляли, згадує підприємець. Ремонтували машини безкоштовно або віддавали продукцію за собівартістю. І дуже здивувався, коли допомогу запропонували йому. Державний грант у двісті п'ятдесят тисяч гривень. Єдина умова – працевлаштувати співробітника і платити податки. Написав бізнес-план і виграв. Купив обладнання, тепер планує податися на новий грант.
Зараз Харківський регіон надає гранти вже п'ятсот тисяч, це був двісті п'ятдесят, а зараз п'ятсот, тому що ну, регіон такий прикордонний, і щоб бізнес не тікав звідси, я так вважаю, скоріш за все, підвищили для таких регіонів грошові ставки.
Ігор вірить у перемогу і вже працює з командою над новими розробками. Саме ця головна мета й допомогла триматися навіть у найскрутніші часи.
Втримати команду вдалося якраз такою єдиною ідеєю. А коли ти мотивуєш їх зробити щось захисне для наших там захисників, то переборюєш страх і ти виходиш і розумієш, що там ще страшніше. Тому це найменше, що ми можемо зробити.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти I C T V, Єдині новини.
Наш наступний інформаційний випуск рівно о чотирнадцятій годині. До цього часу уважно слухайте Вадима Карп'яка та його гостей.